Серед численних та різнопланових вимірів української проблеми у 20-х, на початку 30-х років не останнє місце займав міжнародний. Одним з найважливіших світових форумів, на яких знаходили відображення український національний рух та проблеми становища українського народу, була Ліга Націй. Стосунки українців з Лігою розвивались як стосунки націй, бездержавної, позбавленої можливості самостійно брати участь у її роботі. Іншою першорядною обставиною, що визначала ці стосунки, був поділ українських земель між чотирма державами, в яких національне життя українців складалося вельми по-різному. Разом з цим ідеологічні та політичні розбіжності робили український національний рух ще більш роз'єднаним, і це, у свою чергу, позначалося на відносинах українців з Лігою Націй. Очолюваний Євгеном Петрушевичем уряд Західноукраїнської Народної Республіки у вигнанні свої головні надії покладав на Антанту. Його звернення до Ліги стало спробою знайти підтримки поза межами вузького кола великих держав, які, не визначаючи польського суверенітету у Східній Галичині, розв'язання питання її державно-правового статусу постійно відкладали на майбутнє. Завдяки зусиллям української діаспори обережні кроки на підтримку Західноукраїнської Народної Республіки зробила у Лізі Націй Канада, однак Ліга, відповідно до позицій великих держав, визнала себе некомпетентною вирішувати свою долю Галичини, залишивши це право за Радою послів Антанти. Головним політичним здобутком дипломатії Євгена Петрушевича у Лізі Націй стало те, що Ліга у своїх постановах у 1921 році та у 1922 році підтвердила, що Польща не має суверенних прав на Галичину. З проханням про прийняття України звернувся до Ліги Націй емігрантський уряд Української Народної Республіки, підтриманий колишнім гетьманом Скоропадським. Його спроба зазнала невдачі, яку в кінцевому рахунку обумовило те, що уряд Петлюри фактично не контролював територію, яку намагався представляти. Варто відзначити створення українських товариств Ліги Націй, передусім діяльність організованого у Відні на початку 1922 році Західноукраїнського товариства Ліги Націй, на чолі якого був Роман Перфецький. Діяльність товариства була складовою частиною всієї дипломатичної активності емігрантського уряду Західноукраїнської Народної Республіки. Організація зуміла вступити до Міжнародної унії товариств Ліги Націй, трибуни якої використовували для виступів на захист права українців.
Варто наголосити, що найсерйозніший виступ українців у Лізі Націй відбувся у 1931-1932 роках і був спричинений так званою пацифікацією – репресивною акцією, проведеною польськими властями у Галичині у другій половині 1930 року.
Звертаючись з петицією до Ради Ліги, підтриманою англійськими парламентарями, провідники Українського національно-демократичного об'єднання сподівалися, що вона визнає неправомірними дії польської адміністрації та поставить перед Польщею вимогу виконати її міжнародні зобов'язання щодо українців, у першу чергу обіцянку надати Галичині автономію, дану країнам Антанти у березні 1923 року. Протистояння у Женеві виявилось як ніколи напруженим. Однак Ліга націй врешті-решт обмежилася помірним докором на адресу Варшави, підкресливши натомість провину українських націоналістів, що організували в Галичині кампанію саботажу. Кілька нових петицій, присвячених становищу українців у Польщі, у тому числі нова петиція англійських парламентарів, на розгляд Ради Ліги вже не потрапили. Політика, що проводилася в Україні сталінським режимом на початку 30-х років, спричинилася до об'єднання українських зусиль на форумі Ліги. Першим приводом для спільних протестів став Голодомор 1933 року. Завдяки старанням українців до Ліги націй звернулась низка міжнародних організацій. Однак єдиною реакцією Ліги стало неофіційне закрите засідання її ради, що визнала себе некомпетентною втручатись у внутрішні справи країни, що до неї не належить, і ухвалила звернутися з проханням про допомогу до Організації Міжнародного Червоного Хреста. Та й останнє відбулось лише завдяки особистій наполегливості тодішнього голови Ради Ліги, норвезького прем'єр-міністра Мовінкеля, що діяв із міркувань гуманного характеру. Одночасно з прийняттям до Ліги націй Радянського Союзу було завдано серйозного удару по системі Ліги із захисту національних меншин. У вересні 1934 року Варшава заявила про відмову визнавати право Ліги націй наглядати за виконанням нею договорів про права національних меншин. Для українців з Польщі це робило звернення до Ліги практично беззмістовною справою. Втім, дії польської дипломатії були сприйняті українською громадськістю доволі спокійно. Увесь досвід попередніх апеляцій до Ліги націй призвів до переконання у тому, що ця організація не в змозі скільки-небудь помітно вплинути на становище українського населення. Між тим Ліга, до якої завдяки ініціативі Франції вступив Радянський Союз, і яку у жовтні 1933 року залишила Німеччина, головний ревізіоніст і протектор меншин, все більшою мірою грала роль організації, що стоїть на дорозі спроб переглянути післявоєнний міждержавний порядок у Європі та світі. Тим часом провідники УНДО не приховували надій на те, що ревізія Версальського ладу може змінити на краще становище українців.
Таким чином, 1934 рік став певним рубежем у розвитку стосунків українців з Лігою. Відтоді зв'язок з нею полягав для них практично лише з участі з пропагандистською метою у пов'язаних з нею міжнародних організаціях галичан та українців з Румунії, у конгресах національних меншин, еміграції Української Народної Республіки, у Міжнародній унії товариств Ліги Націй. Але Ліга втратила для українців скільки-небудь помітне політичне значення.